Ну що ж, як ви бачите, ми знаходимося місто Великий стадіон імені Богдана Маркевича. 5 хвилин до кінця, небезпечний штрафний нашої команди. Ну що ж, товариство, вітаю вас на каналі футбольного клубу Куликів Білка. Якщо ви хочете побачити, як все почалося і чим все закінчилося, тож гарного перегляду вам. Давайте почнемо все спочатку.
Удар так само на зборах готується до сезону. Нам сьогодні не повинно щось там мішати, показувати свій, як кажуть, свій футбол. Поле нам дозволяє, м'яч на контроль. І вже от в минулій грі вже чуть краще було в плані там, що ми м'яч звідси десь перевели вже от сюди. Да, було багато дальніх ударів, але з часом ми тут повинні сюди більше будемо ще над тим працювати, щоб краще було завершення. Давай, пацани.
Хто новий капітан? Василій.
Що?
Капітан.
Любов.
Коли, типу, коли я це, вже типу, як мені дали, я рухаюсь вперед, чи коли? Чи при самому розіграші?
Все, йдемо.
Давай, ну йдемо потихеньку. Пішли, пішли.
Тут включилися, значить.
Давай я до кінця
Родик в центрі, взагалі всі атакуючі ланки, не забувайте один під одного. Пішла передача, зразу підлаштовувати. Підскидувати. Так само не забувайте про удари. Плюс збігання захисників Паша, Сава. Куди вбігаєте?
Давай, пацаны, давай заряжено выходим, блядь.
Постійно підказуєте, один ззаді, горить, блядь, швидше, ліво, право. Давайте, мужики.
Слава Україні!
Як говориться, завтра блядь, Микола був, фотографію зробив, значить, можна починати футбол.
Не треба діагональ, зонку дай. Добре вибрали, всі зону давай туди, так буде краще.
Мені подобається, що вже записано.
Не вибрасуйся, не вибрасуйся, чекай назад играй.
Друга!
Видихни назад,
Там можна було.
Калинець, него!
Тільки туди.
Уже сейчас нет!
А що я вам скажу, бачите, і ми, і ви побачили, як рахунок стояв 1-0 на нашу користь. Десь там під кінець першого тайму, якась хвилина 40, 43, я не знаю, бо немає годинника. Одним словом, 1-0 поки ведемо. Там є серйозні моменти, треба йти дивитися, ви слухайте, що я говорю. Ну, що я вам скажу, 1-1. Просто більше нічого не скажу. 1-1. Ну що, ми подивилися там на табло, яке не світиться, напевно, через те, що вже виключили світло. Прийшов той графік, розумієте? Але рахунок 1-1. Дивимося далі. Зараз всі відпочинуть. Як то кажуть, тренерський штаб несе якісь певні корективи, заміни. Вийдемо на другий тайм і будемо далі добиватися позитивного результату.
Я там якісь ботвінники.
І так далі. І чуть треба нам загострення замало. Є, але воно замало. Юра, ти повинен шукати отут між ними м'ячі. Ти просто так, знаєш, ми тут щось скакаємо, у нас продовження тут немає. Ти два або три рази за тайм получив тут м'яч. Пропонуй себе. Ти постійно тут повинен получати ті м'ячі. Розумієш, у нас загострення немає, але ти тут не получаєш. Ти розвод. Отак. Якості нема. Ми ж не можемо створювати, блядь, по 40 моментів за тайм, щоб ми забили гол. Забили гол, вони розіграли.
Загубили концентрацію відразу, блядь.
Просто дуже-дуже простенька, блядь, подача.
І все.
Куди ви, Юра і цей, куди ви побігли, от, от така команда сюди. Чого ви туди побігли? Там розрив отакий. Вони віддали сюди передачу, от сюди передачу. Ви тут троє побігли, і вони сюди. Для чого?
І потім чувак з середини вбіг, і ви не встигли. Там, по-моєму, Олег, чи хто, чи Лебідь. І ви не встигли туди сісти.
Все, ну для чого тут? Там таке нехай от, ну. Сіли, ми чуть сіли, чуть-чуть, нехай йдуть, нехай йдуть, блядь. Ми забили тільки що гол, для чого так? От, нехай та, і тут забираємо, туди, да, вибігаємо все. Ще темп, тримаємо темп. І по воротах бийте, ну такі моменти є, я кажу, ну просто от звідси ми ще щось там шукаємо, ще щось, м'яч. Поле ідеальне, що потрібно ще? Юрка зараз в центр переходиш вище. Цей Іваночко зараз до Лебедя. Нижче.
М'яч має ходити трошки швидше. Ми просто, ну, вальяжно тут все робимо. Я розумію, що якщо б ми вигравали там, питань немає. Ми приймаємо, піднімаємо голову і тоді віддаємо. Ні, та я до прийому вже маю знати раз, два, раз, два, поки ми їх не розкачаємо, поки ми не знайдемо дири в їхній обороні ззаді, на фланзі особливо, блін. Поки ми доставимо і все, і звідси стріляти, бо вони насичують дуже плотно, сідають тут 20 метрів, вони сідають. Але нам, от що ще, вони грають дуже високо. От перший тайм я стояв на лінії, вони грають отак от. То, що з ким ми дивилися, хто грав, Скала. Вони грають от, в 20 метрах, от вся гра у нас відбувається, от, в другій зоні отак от, 20-30 метрів. От то, що Іванович сказав, Сава, да, тільки давайте отаку от. Зараз не знаю, може другий тайм підсохне поле, не буде такого скользіння. Дайте сюди, от, качнув сюди, і ну, показав недодачу, і сюди в зону.
Ви зрозуміли, ви самі все чули, самі все бачили. Установка, перерва, все як має бути. Корективи внесені, заміни зараз відбудуться і можна починати другий тайм. Але поки хай наші козаки відпочинуть, тому що набігалися, змучилися. А відпочинок то і є відновлення. Це Як бачите, тренер-аналітик там зараз готує всякі тактичні настановки гравцям, які вийдуть зараз на заміну. Всі готуються, є відповідально, тому що всі товариські матчі, які проходять, всі товариські матчі, які проходять під час зборів, це є фундамент для майбутніх змагань, тому всі ставляться до того серйозно, відповідально, всі сконцентровані, тому, якби, шановне товариство, чекаємо, коли судді вийдуть, команди вийдуть і розпочинаємо другий тайм.
Слава Україні!
Героям слава!
Як вам матч?
Що по штрафному? Мені нормально, що по штрафному?
Я вірю в нашу команду.
Ні, я теж.
Вона дуже сильна. Я впевнена, що вони зараз на зборах так напрацюються, як почнуть валити в тій другій лізі. Що ми це ж чемпіони.
Ні, ну да.
Все.
А ви собі просто уявіть, що на кожен поєдинок, навіть товариський, у нас є підтримка, і тут така сумасшедша підтримка.
Тому я сказала, що буду в окулярах.
А ну вдягни окуляри. Дубль номер 2. Така підтримка, розумієте, що ж окуляри вдягай. Одним словом, пацани, ви дивитеся оці потім огляди, ну ви не маєте права, як то водне, не вигравати і тим більше ще й не лайкнути.
Не лайкнути. Так.
Все?
Тому що ми вболівальники, ми приїжджаємо від меншого до старшого, між прочим.
Ти мені скажи, та то взагалі повага. А як тобі там цей тренер босий?
Ні, там не можна, бо там дядя. Я заховаю, що там.
Нормально?
Це самий отличний тренер, ти розумієш? Самий найкращий тренер в тому світі.
Ну, я ж говорю тобі.
Просто не всі знають, що буває таке, що і тренера травмуються. І
Та, я про то ж говорю, дивись, що ми бачимо, що ми бачимо. Ай-яй-яй.
ми бачимо, <laughs> бо ми тут розмовляємо.
То, що ви не побачите. Одним словом, у нас все добре, все йде по плану, правильно?
Да, все по плану, тому наблюдаємо за прекрасними зборами, підписуємося і не забуваємо донатити, тому що саме основне – це спокій в Україні.
І до того всього я вам скажу, виключно, дякуючи нашим Збройним силам України, я маю змогу знімати, болівальники мають болівати, а гравці мають грати.
А я маю змогу дивитися.
Тож, слава Україні!
Героям слава!
Дивимося далі.
Окей, пауза!
Сам, Бодік, сам!
Не выбрасывайся нижче!
Твою мать.
Хорош, пацаны, молодцы.
Вроді би якби і товариська гра, але рефері навіть вирішив пороздавати жовті, червоні і тому подібне. Ну, дивимося за штрафним ударом. Як то кажуть, пішли хлопці до водопою. Дав рефері трошки перепочити, зіграли там 25 хвилин. Як то кажуть, половина тайму є. Вже трошки це. Я хотів вийти, теж відчути себе, знаєш, як це от. Ну ти поняв, так? Головне, щоб ви поняли, що дивитесь. Ти вот, цей вот.
Хотів вийти відчути той вот.
Ти вот, так. І якщо ви хочете теж вийти і відчути той вот, то підпишіться на наш канал.
Та і приходьте на стадіон імені Маркевича. Вийдіть, відчуйте той вот.
Ну, я не маю що додати. Тут спікер взяв слово, хай говорить.
Взяв і віддав.
Взяв і віддав. Все, матч починається, дивимося далі.
Швирнув туди навіть.
Ну що, товариство, другий спаринг на зборах завершується також нічию, але вже були голи. 1-1. Капітан, скажи мені, як тобі гра, як ножки, як ви себе взагалі почуваєте після того всього?
Да, брат. Ну, бля, чесно думав, буде важче, але в принципі ще бігати можна.
Ну, ти відносився, звісно, як Олег Лужний.
Ну, брат, мушу, вроді. Мушу, брат. Всі мусимо себе заставляти, якщо хочемо відіграти.
Ви зрозуміли. Хлопці отримали задоволення, відіграли навіть на втомі. Вони щасливі, тому що вони проробляють роботу, яка в майбутньому дасть їм результати в офіційних матчах і там, де треба буде доказувати. Ну що ж, рухаємося далі.
Працюємо далі, дякую за гру.
Одним словом, хлопці хай їдять, ми їм кажемо смачного, а з вас вподобайки, підписки і до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!